Сьогодні Муся мене пригощала. М, Непогано вам скажу, що подавала, все смакувало. Напевне, з нею подружусь. Сосиски зі столу поскидала, а ще копчену ковбасу. Сама рибу наминала, мені лиш м'ясо підкидала. Так я з нею повеселився, прям біля столу спати вклався, повтомився. Поки спав я там собі, повернули шкіряні, підірвався вже на лапи від крику мамкиного. Гади, усе жерли, зіпсували, а щоб у вас животи порозривало. Рушника вона схопила. Ой, не скажу, що далі вона зробила. Я лише не зрозумів, вигрібав, чому один, куди Муся ото ділась, та як завжди, кудись змилась. Мене самого залишила і чогось не розбудила. Я сам від мамки вигрібав, та я її не підставляв. Сам із кицею розберуся. Хм, ще не раз на ній я відірвуся.